Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і це восьма частина циклу «Дотик часу». Має назву «Регулярність і цілісність». У публічному просторі ми зустрічаємо багато негативних висловлювань про масонство, як таке, або про конкретних осіб, які нібито або справді перебували в чинних орденах. Очевидно, що реальні негативні дії не можуть бути виправдані і оцінені позитивно. Якщо сама місія масонства позитивна, то як таке могло бути? На мій погляд, є кілька чинників і критеріїв оцінки таких явищ. Спробую їх перелічити. Жоден найретельніший відбір і дослідження кандидатів не може виключити людський фактор при наборі із профанів кандидатів для вступу до масонської ложі. Значна самостійність первинних лож і бажання залучити нових членів тягне за собою додаткову відповідальність старших офіцерів ложі, якими могли бути допущені помилки при відборі кандидатів. Ще одне – час та соціальне, культурне, політичне середовище накладають свій відбиток і іноді деформують критерії моральності. Явища так званого політичного масонства спостерігалися і спостерігаються в країнах з авторитарними системами керування. В періоди соціально-політичних потрясінь це має великий вплив. Новоприсвячений мав, наприклад, інші очікування від членства в ложі і залишив її. Але залишився і масоном. Ложа була вже спочатку створена не на стародавніх ландмарках, а мала зовнішні ознаки ложі, але була нерегулярною. Оце поняття нерегулярності, воно має теж свої наслідки. Зупинюся от саме на останньому явищі. Нерегулярні масонські ложі і нерегулярне масонство – це організації, які іменуються масонськими, але не належать до однієї з гілок всесвітніх регулярних масонських лож, не визнані іми, не дотримуються ландмарок, тобто основних незмінних принципів масонства. Великі національні ложі оформляють взаємне визнання письмово, а нові створені місцеві ложі отримують грамоту великої ложі своєї юрисдикції, тобто країни перебування. На мій погляд, не можна звинувачувати всі масонські організації в тому, що хтось на свій розсуд вирішив одягнути ритуальний одяг, обладнати приміщення, проводить ритуал і приймає в члени гідних людей, бере внески, роздаючи звання. Негативне сприйняття сучасного символічного масонства найчастіше пов'язано з діяльністю саме таких нерегулярних лож. Але часто експлуатується політична модель масонства в цих нерегулярних ложах. Формування масонського культу самовдосконалення та акумулювання найкращих представників суспільства завжди створювало спокусу для авантюристів, популістів і любителів протекціонізму. Чи можна відокремити роботу кожного масона над собою і його повсякденну діяльність на роботі, в побуті, сім'ї, соціально-культурному середовищі? Ні, не можна. Так, основою є цілі та принципи масонства, а процес трансформації індивідуума завжди індивідуальний. Спробую навести приклади, де члени масонських лож були змушені себе проявляти в незвичній формі і публічно. тринадцятого серпня тисяча вісімсот двадцять другого року імператор Олександр Перший підписав рескрипт про заборону таємних товариств і масонських лож. А перші масонські ложі відкрилися всередині тисяча сімсот тридцятих років. Початок дев'ятнадцятого століття був визначений найбільшою активністю масонства в Росії і був модою, об'єднуючи осіб вищого світу, середній клас, чиновників, де за всієї помпезності того часу переважали демократичні принципи, а узи братерства стирали соціальну межу. Проте вітчизняна війна тисяча вісімсот дванадцятого року звела на полях битв полководців найкращих представників дворянських станів різних країн в наполеонівських битвах, де шабля стала не ритуальним атрибутом, а зброєю. Залпи гармат не обирали гідності, честі, доброчесності, а стріляли без розбору по ворогах, а частина ворогів була братами. Одним із відомих російських масонів був Михайло Іларіонович Кутузов, ясновельможний князь Смоленський, полководець. Масонство не скасовує патріотизму, любові до батьківщини, тобто бік, на якому масон виступає під час таких важких подій, визначається відповідальністю перед країною. Вільний муляр Кутузов самовіддано бився з вільним муляром Наполеоном Бонапартом. Можна знайти свідчення, що на посаду головнокомандуючого ясновельможного князя було призначено за сприяння братів масонів. Під час посвяти в сьомий ступень шведського масонства він отримав ім'я Зелений Лавр і девіз «Перемогами себе прославлятиме». Ще один приклад роздумів на тему масонства, насильства і милосердя. Лев Миколайович Толстой в романі «Війна і мир» описує роботу над собою героя роману П'єра Безухова. Після ініціації до масонського ордену, який за рекомендаціями брата, який був його наставником, веде особистий щоденник. Це написано том другий, частина третя, розділ сьомий. Для досягнення цієї мети треба, тобто мети самовдосконалення, для досягнення цієї мети треба дати перевагу чесноті над вадами. Треба намагатися, щоб чесна людина знаходила ще в цьому світі вічну нагороду за свої чесноти. Але в цих великих намірах перешкоджають нам вельми багато нинішні політичні установи. Що ж робити за такого стану речей, пише П'єр Безухов у щоденнику. Чи сприяти революціям? Усе повалити? Вигнати сили силою? Ні, ми дуже далекі від цього. Будь-яка насильницька реформа гідна осуду, тому що немало не виправить зла, поки люди залишаються такими, якими вони є. І тому що мудрість не має потреби в насильстві. І до уваги ще одна цитата. Весь план ордена має бути заснований на тому, щоб утворити людей твердих, доброчесних і пов'язаних єдністю переконання. Переконання, яке полягає в тому, що скрізь і всіма силами переслідувати порок і дурість, і сприяти таланту та доброчесності, витягати з праху людей гідних, приєднуючи їх до нашого братства. Тоді тільки орден наш матиме владу нечутливо в'язати руки покровителям безладу і керувати ними так, щоб вони того не помічали. Одним словом, треба заснувати загальний панівний спосіб правління, який поширювався б над цим світом, не руйнуючи цивільних зв'язків, і на якого всі інші правління могли б продовжуватися звичайним своїм порядком і робити все, окрім того, тільки що перешкоджає великій меті нашого ордену, тобто принесенню творчества доброчесності над пороком. Цю мету передбачало саме християнство. Воно вчило людей мудрими і добрими, і для власної своєї вигоди слідувати прикладу і настановам найкращих і наймудріших людей. Масони були на різних іноді барикадах, на різних соціальних лавах, де не очікували, діяли, іноді діяли один проти одного. Таким одним із яскравих прикладів <clears throat> цього є подія, яка відбулася в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Чилі. Тоді це мало назву «Військовий переворот». І коли ми жили в Радянському Союзі, я був учнем, пам'ятаю, як в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році нас, не питаючи, цікаво нам чи ні, хочемо ми чи ні, час навчання замість уроків класний керівник пішки вела в кінотеатр «Серп і молот», що розташований на Молдаванці, був на вулиці Степовій. І в цьому кінотеатрі «Серп і молот» відбувалася <clears throat> прем'єра фільму «Ніч над Чилі», створена в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Фактично, це художній фільм з натяками на документалістику, знятий в таких яскравих кольорах радянської пропаганди позиції Радянського Союзу. Затронути два політичні діяча Чилі, ім'я одного з цих політичних діячів, який став всесвітньо відомою історичною постаттю, відомо воєнним переворотом в Чилі, де він став жертвою і був убитий. Про те, що президент Чилі Сальвадор Альєнде був братом-масоном, він відкрито заявляв про це в інтерв'ю журналісту Режі Дебре для видання «Чилійський шлях». Альєнде був соціалістом, а комуністична партія була заборонена. Протиборча сторона подій військового перевороту одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Чилі Аугусто Піночет на цю дату був сплячим братом-масоном, тобто братом, який не, не приймав участь у роботах тої чи іншої ложі, якою він був посвячений. Це був сильний того часу удар по масонству, коли брати одночасно перебували в різних або одних ложах, представляли три різні ставлення до одних і тих самих подій, включно з нейтральним, а морально-етична оцінка була дуже складною для тих подій. Демократичні методи боротьби з політикою Альєнде щодо експропріації землі, націоналізації об'єктів промисловості не допомогли. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році були навіть публічні заяви в італійському масонському огляді від масонів Чилі із засудженням діяльності брата Альєнде. Напередодні путчу Альєнде повторював, що довіряє Піночету, оскільки обидва належать до однієї масонської організації. Повідомляв в інтерв'ю журналу «Пульєн» колишній великий магістр Великого Сходу Франції Роже Перей. Проте, опинившись у палаючому палаці, Альєнде розпустив співробітників тих, хто не мав змоги битися, а сам керував обороною, підбив з гранатомета танк путчистів і загинув з автоматом Калашникова в руках. Напередодні двадцять п'ятої річниці путчу Піночет в інтерв'ю чилійському журналу «Косас» визнав, що саме його голос записано на магнітофонній стрічці, яка зафіксувала наказ про фізичну ліквідацію президента Сальвадора Альєнде. Вони пропонують провести переговори, доповідав Карвахаль, маючи на увазі захисників палацу Ла Монеда. Ніяких переговорів, тільки повна капітуляція, відповідав генерал. Залишається в силі пропозиція вивести його, мається на увазі Альєнде, з країни, і в польоті літак падає. І це визнання пролунала через двадцять п'ять років, коли Чилі під керівництвом Піночета стала успішною економічною країною і демократичні принципи відновлювалися. Але цей факт, коли масони визнали, що вони масони публічно, такий випадок. Це історичні факти, вони нас дуже цікаві. Хоча для українського суспільства багато прикладів, які стосуються встановлення української держави. Про українське масонство дуже цікаво і гарно написав одесит, вчений та історик Віктор Савченко. Тому ця тема теж дуже цікава про українське масонство. Але цей приклад і випадок, коли масони були на різних барикадах і один із масонів керував знищенням іншого масона, це виключний випадок, який війшов в історію масонства як негативний. У незліченій юрбі істот, що населяють Всесвіт, ти визнав мулярів братами своїми. Залиш твої чесноти і знаки любочестя за дверима. Не соромся при сторонніх людини низького статку, але чесної, яку ти кілька хвилин тому цілував як брата. Якщо брат твій у небезпеці, лети до нього на допомогу і не бійся за нього життям пожертвувати. Якщо він у скруті, вилій на нього свої скарби. Сказано в статуті вільних мулярів-каменярів, затвердженого в тисяча вісімсот сімдесят другому році на Вільгенбадському конвенті. Так не зовсім збігається з оцінкою чилійських трагічних подій тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Хоча українські події не менш жорстокого і складного історичного періоду більше відповідають канонам братства, де брати-масони Михайло Грушевський, Павло Скоропадський, Симон Петлюра, Михайло Терещенко залишалися в рамках виконання ландварок вільних каменярів. Але це окрема тема роздуму. Завершую восьму частину циклу «Дотик». До побачення, до нових зустрічей. Пока, друзі.